Дорогі діти, наші зустрічі на планеті дітей завжди є несподіваними і часом чудернацькими. От як і сьогодні, бо у нашої гості пані Ольги Банах у руках чудернацька читанка від А до Я, яку написала наша львівська поетеса, дослідниця і педагог Марія Чумарна. Вітаю вас, Олю! І що такого особливого у цій книжечці?
Любі слухачі планети дітей, в цій дотепній, чудернацькій книжечці в кожному віршику, казочці чи оповіданні, що складені на певну літеру абетки, кожне кожнісіньке слово починається з цієї літери. Я хочу вам прочитати оповідання «Кабан на карнавалі». Кабан купив картатий картуз, кольоровий кафтан і каже: «Куплю квиток на карнавал». «Куди?» – кувікнула кабаниха. «На карнавал? Казна що? Коли кожному кабанові кортітиме красуватись на карнавалі, кроти та крокодили кружлятимуть в космосі». «Не кипкуй!» – крикнув кабан. «Кажу кожному, куплю в касі квиток, красиву кульку, ковзани і на карнавал!» Кабаниха криктала, а кабан ковтнув кабачка, клав у кишеню коржика і до каси. Коло каси квоктали кури, кичилися качки та куріпки, капризували курчата. Красувалися корови, коні, кролики, козулі, кози. Касирка, куропатка кричала: «Купуйте квитки! Карнавал на ковзанах! Крилаті кораблі і кмітливі карлики! Катання на катері! Квиток на ковзани!» – крикнув кабан. Ковзани кабан купив у крамниці. Клацнув копитами, ковзнув і кинувся кружляти. Кругом крутилися кумедні карлики, куткудакали кури. Кудись котилася корова в короні. Куди кабанисі? Крекче на кухні, клопочеться, кепкує з кабана. А кабан на карнавалі.
Водинка. Від води відірвалася велика водинка. Воля! Вигукнула вона. Вітер вихопив водинку з водяного вихору, виніс вільну водинку у високу височінь. Внизу виднілися вершини, вигини в'юнких видолинків. Верба і вільха величаво водили вітками, відбиваючись у веселій воді. На видноколі велично виринали ворота веселки, вабили видивом весняної волі. Вліво і вправо вилискували візерунки з-під велетенського веретена весняного вітру. Все вирувало, вертілося, вабило. Водинка влетіла у водяне володіння. Весело водинці. Вона впірнула у вир велетенських валунів, виплила внизу. Зі всіма водяними велетами віталася, всіма верховодила. Вільна весняна воля! Вітер витирав вуса, віяв, водив водяні валуни високими вигонами. Вечоріло. Водинка вбирала вологу, важчала. Втомилася водинка. Вітер втих. Ворота веселки врешті випарувалися. Водинка вагалася, виглядала в'юнкого вітра. Вітер втихомирився, вщухли веселі вітрові виверти і витівки. Вечір віддзеркалився у воді. Водинка вдихнула і вкотре впала у воду. Вода впіймала водинку. Жарти. Жаба жалілася журавлеві. Жарко. Журавель жбурнув жабку в жбан. У жбані не жарко. Жодного жалю в журавлів до жаб, жахнулася жаба. Ждала жаба, що журавель жартує і жалиться над жабою. Жаба жадала жити, а жадібний журавель не жартував. Не з журавлем жабі жартувати, жалощів ждати.
Моя донечка дуже любить котиків. Ану я пошукаю, чи пані Марія написала для діток щось про котиків. Так, ось є. Нявкотик. Буква Н в кумедній читанці. Ніде, ніколи і ніхто не наздожене нашого нявкотика. Носиться, нявкотить навколо нивки, нітрохи не натруджуючи ніжок. Нюхає, нявкає, наглядає. Набридає. Необхідно негайно нявкотика нагодувати. Наш нявкотик ніжний, незвичайний, найкращий. З ним нікому не нудно. У мене є синочок, синочок-богатир. І він дуже любить з кумедної читанки читати казочки, у яких всі слова починаються на букву Б. Прочитаю і всім хлопчикам-богатирям. Отже, Б. Баранець-богатир. Біг берегом біленький баранець, брикався, бавився, будяки буцав, бив байдики. Біля броду буц! Буцнув баранець берізку, і береста, і бузину. Бачить баранець, біжить із бору бучок. Буде баранця бити. Бідний баранець. Було безпечно берегом не блукати, не брикатися, бучка не будити. Бо бучок баранцеві біда. Бочки баранцеві болітимуть. Біжи, баранчику, не барися. Бичок не боягуз, брязнув бубонцями, бабахнув бучка, бучок в баюру, беркиць, бичок богатир. А ще на букву Б є один твір, який полюбляють усі-усі дітки. Отже, беззуба баба. В безлистому бору був білий будинок. У будинку була беззуба баба. У баби були бичок, бузьок, брат бобер і білка білоручка.
Баба бухикала, бузьок булькотав, білка бігала, бобер в болоті будував. Бувало, бичок бешкетував, і баба брала батіжка. Бичок бачив батіжка і бурмотів: «Бу-бу, не буду». Бузьок безперестанно бродив болотом, боронив із бобром брід. Білка будила бабу, брязкаючи в бубон. Баба будилася, брала буряк, бульбу, біб, булькатий баняк. Буде борщ. Баба бажала бубликів, байдуже, що без зуба. А булки, а білі буханці. Баба брала бричку, батіжок, бадьорила бичка і на базар. Баба базарувала, бистренько в банк, брала банкноти і блукала базаром. Базікала з бондарями, бринькала на бандурі, била в бубон. Баба була бешкетниця. Бувало, баба брала булаву, і буйні богатирі бігли з базару, бачачи бабину безстрашність. А бичок бив байдики, безжурно базарував, бабрався в бочках для бобра, у бриликах для бузька, бігав по барвінок для білки. На башті бамкнуло. Баба брала білі буханці, бігла до брички. Блукала базаром, безугавно бідкалася, де бичок і бричка. А бичок був близько. Бичок баламкнув брязкальцями, баба бухала з булками в бричку. Бричка з бичком бігли до бабиного будинку. Бігли болотом, байраком, балкою, баштаном, безлистим бором. Бабин будинок. Білка і Бузьок бігли до баби і бичка. Білці – барвінок від бичка, Бузькові від бичка – брилик, боброві – букова бочка, а бичкові від баби – бублик, білі булки і буханці, беззубій бабі до борщу. Ось як неймовірно, як Марія Чумарна написала такі твори, що починається кожне слово з однієї і тієї ж букви. Я ще хочу прочитати про мишку-мандрівницю для тих дівчаток, які є такими, як мишки, круть, верть, непосидюшками маленькими. Отже, миша-мандрівниця. Молодий місяць миготів над містом. Мерехтіло метро, мчали машини. Маленька миша метляла по мосту, мугикаючи мелодію.
Миша минула могутній мур, метнулася мимо метро. Миша мріяла малювати море, маяк, мальви і мандарини. Можна малювати моркву, млинці, медяники, миску з молоком. Можна млин, мішки з мукою, моріжок. Матінко, за мостом щось муркотіло, муркало, мукало, молотило. Мабуть, мисливці, міркувала мишка. Мудруй, маленька. Метр за метром, минаючи мішки з мандаринами, маслом, маслинами, миша мандрувала містом. Могутня мітла метнула мишу в мішок. Мишка моталася в мішку, мостилася. Мішок мандрував з мишею. Мимо метро, машин. Минув міст і млин. В мішку мишку муляло. Але мишка мусила мовчати. Мовчала, мандрувала з мішком і мріяла про море, яке малюватиме. Я думаю, що та мишка дуже швиденько прогризе в мішку дірочку, вискочить на волю і буде малювати море. Сонце. Світало. Сонце сходило, стріляло сліпучими стрілами у срібні сутінки. Співзвучно сонцю співав соловейко. Сонячна серенада сіялася сінокосами, садами у сяйливих ставках. Спалахували скелясті схили. Скалки сонця стрибали, сміялися, скапували у соснову смолу. Скоро сонце стане спекотним, сухим, спопиляючим. Аж поки смеркне, схилиться в сутінки, в сон. Слава сонцю! Бачите, дітки, так розмаїто можна розповісти про якесь явище чи подію, такими різними словами передати однакові почуття чи думку і навіть підібрати їх на одну букву, наче намистинки в прикрасу. Слово до слова вийде розмова.
Саме так. Дякуючи пані Олі Банах, у нас від слова до слова і вийшла розмова на планеті дітей Львівського радіо.